Якщо маєте хвилиночку часу, напишіть, будь ласка, якими молитвами молитися. Я розумію, що хвороба безжальна, все відбувається на рівні Д Н К, але ж якщо Бог це створив, Він може і допомогти. Знаєте, я дуже дякую за запитання, але <clears throat> хотілося б, щоб у вас було правильне розуміння. Бог створив хворобу, бо тому що, бо тому що, а хто? Що людина сама створила, правда? То Бог створив. Ні, а? Не Бог створив. Я хочу, щоб ви простіше на це все подивилися. Бог нам дає ресурс, так? От, наприклад, ти купив собі Мерседес, так? Машинку класну нову. І заїхав десь в дерево, так? Це інженери німецького заводу Mercedes-Benz тобі так приписали траєкторію? Ні. Чи це, може, фірма, яка робить колеса, щось там у резині пришептала, і ти так пішов по тій траєкторії, що тобі нашептали? І це Мерседес винен, що я заїхав в дерево, так? Чи хто винен? Мені се здає, що винен шофер. Бог нам дав тіло, це такий наш Rolls-Royce, так? А ми шофера в ньому. І куди ви заїдете, так і буде. І як ви поїдете на червоне світло, будете заштрафовані. І як ви зробите Д Т П, будете за нього відповідати. Не Бог буде відповідати, бо дав тобі тіло, розум і волю, а ти, бо ти шофер свого тіла. Як на дорозі існують правила дорожнього руху, так і в людей в відношеннях є десять заповідей Божих. І є ще закони моралі, є ще закони етикету. Користайтеся ними, користуйтеся ними, старайтеся жити в межах Божої компетенції, і у вас не буде аварій у вашому житті. Тому хвороби – це наслідки людського рулювання. Куди заїхав, то маєш.
Бог дав ресурс, і в цьому світі є все. Є все, щоб людину спасти, і є все, щоб людину знищити. Залежно, що ти вибираєш. Не Бог тобі дає, розумієш, хворобу. Це наслідки. Не Бог дає нам війну. Це наслідки людської тупости, захланності, гордості, пихатості, що хочете, а аж ніяк не Боже. І як ти їдеш на Мерседесі, інженер тобі не дає дозвіл, щоб ти їхав сто сорок чи сорок. Він зробив машину безпечну для тебе. Сідай і їдь, і любуйся, і користуйся. А ті, що люблять літати, ті, що не вміють їздити, а просто низько літають, так? У вас будуть проблеми, водії. Так само і людина. Бог дав, Бог дав тобі тіло, дав тобі отакий, вже не Мерседес, а якісь, які там самі такі мудрі, Роллс-Ройси, Букатті, Феррарі, чи які там, ну, якісь дорогі машини, так? Дав тобі тіло, дав тобі розум, дав тобі волю. Катайся. Але пам'ятай, що твоє тіло – це не просто «Жигулі» там чи якась нивка, так? Це навіть не Мерседес. Це <laughs> якісь там, я не знаю, Порше якийсь там скоросний, там якийсь Дукаті, там якийсь шосейний. Це мощніша машина. Вона дуже комфортна, але вона страшно небезпечна, якщо не зберігати швидкісний режим, якщо не зважати на правила дорожнього руху. Це я говорю про машину, щоб було зрозуміло, бо тому що ми, наше тіло – це страшна машина. Вона може бути страшно комфортна, а вона може бути смертельно небезпечна, ця людина, та, з цим тілом. Тому любіть своє тіло, шануйте. І тоді ви будете знати, що ваше Д Н К несе сплошний позитив для нього. Все добре у вас, у вашій машині, вашого тіла. Все добре. А хвороби – це наслідки ваших поворотів, ваших рулювань, а не Божі. Дякую. Їдемо далі. Чи свідомо перебування з людиною, яке може завдати тобі фізичної шкоди, є гріхом проти Святого Духа, адже тіло людини – це храм Духа Святого. Так?
Якщо проводити аналогію <laughs> далі з тою машиною, що ми розказували, так, той Rolls-Royce, як людське тіло, і ти в ній водій, так в тебе ще можуть бути пасажири. В тебе може бути е, гарний ароматизатор в тому, так, в Rolls-Royce. Але є люди, що накидають туди гною оцю чудесну машину і їздять з тим. Це люди, які мають чорний язик. Це люди, які проклинають, люди, які мають ненависть, люди, які хочуть мстити, люди, які підло роблять шкоду комусь. Це люди, які храм Духа Святого, що там має бути Дух Святий, якщо порівнювати з машиною Rolls-Royce, так, чи з якимось там Porsche, Cayenne, щоб там був файний запах, щоб там возити людей, щоб люди тішились, щоб їм було зручно, вони там возять гній. І тому, коли на це питання, я думаю, що достатньо можна відповісти, так? Чи свідоме перебування з людиною, яка може завдати тобі фізичної шкоди, є гріхом проти Святого Духа? Ні. Вона не є гріхом проти Святого Духа, вона є злоба проти тебе, так? І та людина у себе, у свою душу накидає гною. Якщо би так було, то святі мученики не мали би вінців Божої гідності, так? Бути в Царстві Божому, вінців перемоги. Вони би були, якщо би люди їх зневажали, розпинали, у печі палили, якщо би та злоба переносилася на, на, на святих мучеників, то вони б ніколи не були святими. Вони були б, ну, такими знищеними, та й все. Але вони терпіли заради Христа, і їхня, їхнє терпіння підняло їх до гідності святости. А ті, які їх карали, мучили, на них вся чорнота й впала. І навіть ті недостатки, які мала людина, яку мучили, навіть її смертні гріхи, вони впали на тих, хто їх нищили.
Тому за рахунок мучеництва святі очищуються, і навіть їхні гріхи, які в них були, вони забираються, але вони не можуть і десь пропасти, а вони лягають на тих, хто став причиною смерти. І тепер представте собі, скільки кари упаде на агресора, бо тому що всі смерті, які тут люди загинули, якщо вони загинули і мали гріх, то ці гріхи йдуть на того, хто винуватий, а люди, які загинули, отримують очищення і прощення. Тому, коли на тебе нападає хтось і тобі робить шкоду, не обов'язково він тебе вбив на смерть. Господи Боже, ні. Але якщо він тебе принижує, то <clears throat> ота несправедливість, яку він говорить, то вона вертається на нього. Не може людина своїм поганим язиком очернити святу людину. Поки та людина то не прийме. А як ми приймаємо чорноту? Ми починаємо на то відповідати. Так само тим самим монету. Знаєте, як діти маленькі ще в садочку. Ти дурак, сам дурак, ти дурак, сам дурак. Але дітям не дивниці, вони ще малі. А вам дивниці, бо ви вже великі. Не будьте дітьми в садочку. Не будьте тими, що на зло відповідає злом, на брехню брехнею. Будьте дітьми Божими. Несіть у цей світ то, що світі не вистачає любови, доброти, справедливості, прощення, милосердя. Будьте такими. Тоді будете дітьми Божими. Тоді будете міняти світ. Хороше запитання. <clears throat> Наступне. Я розлучена, мене покинув чоловік. Якщо я вийду в майбутньому заміж за іншого чоловіка, це буде перелюб. Люди дуже люблять, знаєте, прості відповіді на дуже складні запитання. <clears throat> Є дуже багато варіантів. Не можна так просто спрощувати такі складні речі. Наприклад, присяга говорить, і буду вірна тобі, аж поки смерть не розлучить нас. Якщо одна половина вмирає, друга половина є просто вільна, абсолютно. Якщо, наприклад, розійшлися і через певні причини, що шлюб був заключений неправильно, неповноцінно, недобре, <clears throat> Його можна уневажнити. Тобто шлюб рахується неважним з багатьох причин, коли там заставили, коли був несвідомий. Ну, і там є на то суд патріарший, вони, вони там розберуться з тими питаннями. Тобто його можна уневажнити. Якщо шлюб уневажний, вам дали документ, священник в церкві зачитав, що така, така-то пара віднині рахується, е, шлюб між ними недійсний, одна і інша сторона є вільними. Крапка. Та й виходиш за другого, та й, та й живеш собі з ним. Чиниш перелюб. Е, бо апостол Павло каже, той, хто одружиться з розлученою, той е, чинить перелюб. Ну, розумієте, <laughs> ми сьогодні живемо у такий час, коли кожна жінка, а тепер навіть жінці і чоловіку видають два свідоцтва, два свідоцтва про одруження. Два, два бланки. І чоловік, і молодому, і молоді, аби мали вбоє, як треба буде десь подавати до суду, аби мали двоє. Раніше так не було. Я не маю на увазі раніше радянські часи, що видавали одно свідоцтво. Я йому говорю про тисячу років тому назад. Знаєте, мусульман е, до сьогодні, е, він приходить і перед ким-небудь каже, ти мені не жінка. Крапка, все. І вона йому не жінка, не рахується жінкою. І тому у тих старих часах, коли це ще було далеко-далеко до Христа, не чини перелюб, так, була заповідь, бо тому що щось подібне сьогодні також так живуть, знаєте, живуть собі двоє, от вони якби живуть та й живуть, але державним шлюбом не розписані, церковним не вінчані, а живуть собі двоє. Знімають хату, поважно, як чоловік і жінка. І якщо, наприклад, тут спитатися, як вони живуть, вони живуть у перелюбі, бо вони живуть з незаконним е, жінка і незаконний чоловік, так чи ні? Бо їх ніхто не, не повінчав, їм ніхто не дав документу. А якщо їм дати документ, і вони потім все розійдуть, і де з другими буде жити, скажіть мені, чим відрізняється ото перше від другого? А там був документ. Жінка чи чоловік, яка не може жити з одним чоловіком, Ну, вона показує, що вона не здатна на, до подружнього життя. Якщо в другому шлюбі, ну, вони, перший шлюб розпався, зійшлися другий раз і живуть нормально, то й слава Богу. То й слава Богу, якщо зрозуміли свої помилки, зрозуміли цінність подружжя, цінність відносин і живуть просто ну, душа в душу, то то є чудесно. Де там перелюб, скажіть мені. Але якщо я знаю, я знаю е, <laughs> моїх знайомих, чотири жінки вже має, п'ять раз жонатий. Ви розумієте, якщо йому навіть дати шлюб і, і, дати, і тримати золоті корони, два священники будуть тримати, є великий знак питання, чи це не буде перелюб, розумієте? Бо так можна ціле життя шукати собі свої пари і так далі. Але це лише для того, щоб людина дала оцінку. Але як Бог дивиться на це подружжя? Ви знаєте, як Бог дивиться на це подружжя? Я вам підкажу, я не знаю. І вам не раджу навіть фантазувати. Бо тому що подружжя має форму і матерію, а матерія святої тайни подружжя – це спільний вияв до спільного подружнього життя. Крапка. І котре подружжя Богові подобається, це тільки Бог знає. І на страшнім суді все побачимо, як, як написано. І будуть двоє в ліжку, одного візьмуть, а друге залишиться. Розумієте? І там не сказано, що, що це був чоловік і жінка. Двоє будуть у ліжку, одного візьмуть, а друге залишиться. Тобто для Бога ці наші закони земні, це йому не дуже цікаві. Ці закони для нас, щоб ми упорядкували свої відносини між чоловіком і жінкою. Для того існує ЗАГСи, для того є вінчання, для того є пришлюбна підготовка, щоб віднести це серйозно. Це для нас. А як для Бога, я би не брався пояснювати. Ми можемо тут зараз фантазувати. Так, Бог хоче, щоб всі були так. Звідки ти знаєш, що Бог хоче? Бог хоче, щоб ви любили один одного. От і любіть один одного. Але любіть, не кривляйтеся. Бо багато тих, що в подружжі, будуть покарані за те, що були в подружжі. Будуть покарані. Бо подружжя стало не причиною спасіння, а причиною страшної біди.
А ті, які були не в подружжі, будуть спасені. Можете мені писати тут в коментарях все, що хочете. Тому що в каноні Андрея Критського написано: покайся, душе, бо блудники, перелюбники пере... вже тебе перебігають, покаявшись, а ти ні. Так що не жартуйте з Богом і любіть один одного. Так, чи буде перелюб, чи не буде, якщо ви узаконите свої відносини, будете любити один одного, ніякого перелюбу вам не буде. Так, далі. Не вірте в Бога, Його не існує. Люба церква – це викачування грошей. Дуже добре. Я з вами згідний, що ви так написали. Молодець. Для вас точно так. Не йдіть до церкви, ні. Ви ще не готові. Покайтеся, прийдете. <laughs> Що ще можу відповісти на таке питання? Ну, це знаєш, гастроному не існує. Це він для того, щоб викачувати від людей гроші. Подивіться, які вони ціни там понакладали. Та не йди. Не йди в гастроном. Не йди. Таке саме і про церкву. Церква – це не гастроном, це не, це не магазин, це не щось інше. Але церква – це є місце, де ми маємо можливість поучаствувати в жертві. Хочете – участвуйте. Не хочете – не участвуйте. Амінь. Як просити у Бога милосердя? Бо прощення, покута – це тягарі та випробування. Важко з цим жити і страшно е, признаватися у всіх своїх гріхах. Як бути? Це страшно, Оля. Оля, нас тут трохи бомблять. Е, Оля, я вам тако скажу, е, страшно не кається, страшно грішити. От таке враження, що грішити не страшно, а каятися страшно. Це ілюзія Злого Духа. Бог милосердний. Як ви боїтеся кари, то кажу вам, кара не то, що Бог карає, кара – це наслідок нашого гріха, наслідок наших вчинків. Господь Бог хоче, щоб цих наслідків було, щоб вони були добрі, щоб їх поганих не було.
І тому треба йти до, до покаяння не, не, не з поняття страху, а з відчуття жалю, що я був недосконалий. Господи, хочу виправитися. Я розумію свою цей, свою помилку, хочу виправитися. Все. Слава Ісусу Христу! Отче, я військовий, пройшов пекло. Бувало тяжко, що надія покидала. Бачив навколо біль, смерть, несправедливість. Допомогти, допомоги не було. Були вже думки застрелитись, підірватися гранатою. Чи це гріх? Полон я не витримав би, Петро. <clears throat> Війна в своїй суті це є річ страшна, бо тому що я, я завжди так казав, що все, що робиться в часі війни, є добре, бо тому що сама війна в своїй суті є недобре. І коли війна, значить, тут уже поняття оцієї всякої там багато чого змінюється, так? Бо тому що сама війна це є недобре. І коли ми говоримо про оці труднощі, які є особливо для військових, так? Що часом є бажання і застрілитися, гранату там в пазуху кинути, ще там щось там. Бо тому що людина, вона має межу свого, свого терпіння, має межу, поріг свого болю, хтось більше витримує, хтось менше. І в часі того випробування часом здається, що все вже, руки опускаються. Для воїна, от взяти тупо застрілитися, це не, це не, не добре. Бо тому що та жертва вся може піти котові під хвіст, розумієш? Воїн має, воїн має стояти до кінця. І навіть моральне богослов'я вчить, що християнин повинен захищатися всіма методами, всіма способами, наскільки це можливо. Страх попасти, здатися в полон, значить, ну, ну це питання, звісно, звісно, таке. Але, розумієте, є питання вбити самого себе або разом з собою підорвати ще більше ворога. Якщо ти мав на меті вбити ворога, ну і сам загинув.
Це буде зараховано як боротьба за справедливість у часі війни. А якщо просто нервішки не витримали і застрілився, гранату кинув, або щось випив, або ще якісь там самогубства, які можна зробити на війні, то це недобре. Це недобре. Усякі смерті, які є на війні, якщо йде в час боротьби, в час військових там цих, крім самогубства, всі, всі смерті є на тому, хто почав війну. І кожний, хто, я вже розказував, хто воїн, якщо загине на війні, наш воїн, той, який захищає батьківщину, якщо він має гріхи, то гріхи на тому, хто його знищив, хто його вбив. Той, хто загинув на війні, він має, це називається хрещення кров'ю, очищення кров'ю мучеників. А гріхи тої людини, яка загинула на війні, на тому, хто її знищив, на тому, хто війну почав, на тому, хто війну спонсорує, загарбницьку війну. Ми захищаємося, у нас іншого варіанту нема. І тому от таке от поняття. Тобто захищати себе до кінця, наскільки можливо. А як вже неможливо, то гранату тримати, поки хтось до тебе не підійде із ворога. Я би не хотів бути інструктором, який роздає поради військовим, але ви мене запитуєте про самогубство. Якщо просто сам себе знищиш, будеш відповідати перед Богом як за самогубство. А якщо на війні, в боротьбі загинеш, загинеш як мученик, і гріхи твої простяться і впадуть на того, хто, хто тебе знищив, або хто став причиною твоєї загибелі. І навіть коли підірвати себе на гранаті, коли навколо тебе прийшли вороги брати тебе в полон, то от на них всіх якраз і <laughs> гріхи твої розподіляться і будуть калатати до другого пришестя Христового. А якщо самому собі зробити шкоду, то це буде як самогубство все одно.
Отче, чи варто молоді, молодій сім'ї жити окремо? Мені, мені зручно, а дружина часто виражає антипатію до мого батька. Мене це тривожить. Дякую, Степан. Жити окремо обов'язково, якщо є така можливість. Ну, якщо можливості нема, то приходиться жити разом. Але більша половина подружжя, які розпалися, ті, які були біля батьків. Окремо жити це для того, щоб ви навчилися самостійно жити, самостійно давати собі раду. І поки ще батьки менше більше молоді, бо якщо ви тільки всі поженили, то я рахую, що батьки молоді. Ви займаєтеся самі, формуєте своє самостійне життя, а батьки ваші дивляться, ага, як треба поміч, раз, тут як тут плече підклали, помогли, все. А будете жити з батьками, сім'я ваша буде такою. Буде під великою небезпекою, що сім'я може се розпасти. Бо мама, е, мама е, нареченого, вона завжди буде казати, що її син достойний кращої, а мама нареченої буде казати, що її донька вартує таких двох, як він. Спочатку файно, а потім так і буде. Так що краще окремо, якщо є така можливість. А як нема, то щоб ви пам'ятали, батьки, як коло вас живуть діти, молоде подружжя, а от, а от не вмішуйтеся абсолютно у їхню сім'ю. Дайте можливість їм сформувати свою сім'ю. А ви для них залишаєтеся батьками, які будете помагати, коли вони попросять, коли будете пораду давати, коли вони попросять. Не коли вам, ви собі думаєте, і ви так бачите, я життя прожив, я знаю, то так не грає, отако робіть. Це ти собі будеш казати. І в основному, коли батьки роблять зауваження дітям своїм, так? Молодим, які підбралися, то це вони так стараються компенсувати свої помилки, які вони зробили, а потім, типу, хочуть на, на своїх дітях компенсувати. Ні, діти мої. Ви будете відповідати за свої гріхи, а діти ваші за свої. Дайте дітям можливість бути самостійними.